Так, наш тестовий полігон. Тут у нас котли гріють басейни. От зараз ми розпалюємося автоматично, оскільки вночі вже 15 градусів. Да, тобто електроніка у нас побачила. Тобто тут ми налаштовуємо денний, нічний режим, тобто вночі ми не гріємо. От, наприклад, дитячий басейн досі знаходиться в нічному режимі, ну, тому що в 8 ранку діти купатись, ну, мало будуть. Тобто десь в 10 ранку він перейде в денний режим. Можна, до речі, подивитись, які температури встановлені. Да, от бачимо, в день у нас басейн ми підтримуємо 28, а вночі, щоб він у нас не падав нижче 19. Да, тобто ми перейдемо в нагрів денний і нагріємо басейн до заданої температури. Ну, в 8 ранку діточок взагалі нема, тому після 10 ранку буде підтримуватися дитячий басейн. А дорослий басейн він доволі великий, і ми його починаємо гріти з 8 ранку, і в 8 вечора він переходить в ночний режим. Так от, з 28 градусів до ранку басейн дуже так суттєво скинув. Суттєво скинув, і от 8 ранку автоматично котел запустився, і ми почали гріти басейн. Тобто у нас стоїть отакий теплообмінник потужністю 150 кВт, по-моєму. Да, БЦ 150, 150 кВт. І отакий у нас красень гріє, от бачите, зараз включений. І ми розогріваємося, розпалюємося. Ага, бачите, ще полум'я нема, ми розпалюємо. В режимі розпалювання знаходимося. Тобто котел погнав запускатись, тому що ми перейшли в режим нагріву і автоматично підтримується басейн. Тобто такий частотний насос у нас качає, він теж запускається автоматично, він управляється. І отак от гріються наші басейни.